Техніка безлогічного методу ЕНЕРГЕТИЧНИЙ ДУШ. Закрийте очі, зробіть два-три глибокі вдихи, видихи. Дихаєте через ніс. Усвідомте себе в моменті тут і зараз. Відчуйте, який у вас настрій, які відчуття у тілі. І увійдіть у практику з такими словами. Я звертаюся до своєї душі і прошу поставити переді мною всі ті моменти минулого дня, де я вклав або вклала свою психічну енергію в негативні почуття. І я хочу забрати на кожному своєму вдиху цю психічну енергію назад. І на видосі, і на видиху через серце посилаю навзамін світло любові свого серця. І починаєте дихати на кожному своєму вдиху, забираєте негативну психічну енергію, а на видиху посилаєте світло любові свого серця. І так працюєте двадцять-тридцять хвилин, можливо, й більше, до відчуття легкості.